До речі, це саме цікаво. Багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І а, ви просто проли... Ви... Дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтовий всякий а, контент, люди, слова і так далі помічаються дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають, вражають реально в серце. Друзі, шановні, всім привіт, всіх вітаю. У нас сьогодні важливий ефір. Ми даруємо вам сьогодні подаруночки, дуже багато. Тому, будь ласочка, двадцята нуль нуль за Києвом, дев'ятнадцята нуль нуль за Європою. Приходьте на ефір. Ми, до речі, повідомимо дуже багато новин, хто ще вчора, можливо, не встиг за проєкти, які у нас запускаються. Коротше, інформації дуже багато, будьте готові. Зустрінемось на ефірі. Па-па, до зустрічі. Побочний продукт впізнаваності в Украї... в українській сфері немає просто. Я не знаю жодну відому людину, вообще, а я там десь, знаєш, зрівнянні там а, з тим же самим Усіком, наприклад, де Усік,
Don't push the horses.
там, де я. Але у Усіка, за що його хейтить? Куча хейтерів, є якісь вообще цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти. Я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано, бо от правильно казали люди, я не буду загадувати імен, що треба реально, щоб люди писали коментарі з паспортом со своїм. От в Європі тенденція, сімку ж не видають без паспорта, ну і в Україні плюс-мінус та історія зараз. Але треба, щоб це стосувалося і соцмереж, реально, щоб кожна реєстрація аккаунта була прив'язана з паспортом і верифікована. Тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати, бо їм кажуть, що вони слово сказали, а вони можуть руйнувати чийсь бізнес, чиєсь життя, взагалі впливати повністю на чиїсь сім'ї і так далі. А, дуже нездорова ситуація в Україні зараз з цим. Але, ну як, просто з цим змиритися треба і все.